В Україні зараз сафарі на чоловіків, дивіться, заїхав на сервіс і uh, тут мені колеса треба привести. І тут індус, і він каже, слухайте, у вас в Україні каже, щось типу, як сафарі. Uh, you think we have in Ukraine something looks like safari for men, yeah? I have big TikTok blog, you know I want to explain about safari in Ukraine, yeah? You see, you see, look news about this, yeah? Прикиньте, типу, робочий в Лондоні. Розказує мені, що у вас там чоловіки відловлюють як сафарі. Це капець, це просто жесть. Вообще, типа, яке йому діло, да, до цього, але вже і сюди дошло. Ну і от, і сьогодні в Полтаву прилетіло два шахеда по будівлі ТЦК. Саме цікаво, що я ж сам з Полтаві, самі місцеві кажуть, слава Богу, не по людям, а по ТЦК прилетіло. Типа до такого дійшло, що люди просто ненавидять ТЦКшників вже навіть якщо всередині країни прилітають шахеди, і вони влучають ну по ТЦКшникам, вже люди навіть не розстраюються. Вони вже радуються, до чого дійшло. І а, в цьому вина величезна ТЦКшники. Вони самі винні. Дуже багато хто з них повівся на бабки, на якусь цю історію, на Грошей реально дуже багато людей, люди, якщо так можна сказати, переступили грань там, де можна, да ще мобілізувати людей, якими методами можна робити. І я ж дивіться, я ж не проти мобілізації, це необхідно просто в Україні для того, щоб взагалі вистояти ці війни. Я вже не кажу за перемогу, просто вистоять, Да? Але вони перешагнули не то, що межу, а 10 разів за межу дійшли. То як вони з людьми поводили, що казали, які з них гроші брали і так далі. І от моє звернення до всіх цих я прошу розповсюди цей відос. Пацани, якщо якщо вони зупинитися продовжити і країні, перепрошую, пізда, і вам пізда в першу чергу. Поняли, така от історія. Мобілізація має бути, але вона має бути правильно по закону і так далі. Ясно, що без людей на фронті ми не вистаємо. Насправді дуже багато в Україні черг досі по сей день воєнкомати, втретю штурмову. Я ж бачу, що там відбувається, спілкуюся з рекрутами. Дуже багато людей, які ще хочуть туди воювати, і на них все тримають за блін. на цих людей треба. Але багато людей. Не хочуть, не бачать сенсу, не можуть. І у них є законні підстави, типа не йти там бронь закона, не куплена закона і так далі. А цим же похір, Мобілізовують і без рук, без ног і так далі. При всій моїй патріотичності, при всій моїй підтримці і оптимізмі, то, що творять тицикашники, це просто ну мрачело. Реально мрачело. Я надіюсь, після цього ситуація ну, ж в Україні ж, було, вже ж а -а анулювали одного тицикашника. Я думаю, ви пам'ятаєте цю історію, да? А, Тепер от прямі прильоти вже підривали стільки цих тицикашників, тепер от прямі влучання шахідів, всі ці будівлі тицика. Ну не просто ж так, я надіюсь, пацани, ну зупиніться. Ну а думаю. Ну так немає просто будь. Ви поки заробляєте свої 5 копійок, ви зруйнуєте взагалі всю націю, всіх людей, весь настрій, весь бойовий дух і все бажання людей служити і захищати. А без цього у нас шанса взагалі немає виставити. Понял? Без цих людей які ще хочуть йти. Ну все, пишіть в коменті свої думки, я в шокі здуся. Я прийшов десь в Британії, десь на закоулки я собі колесо швидко поремонтувати. І він мені каже, ой, у вас там просто жесть, у вас там сафарі на людей. Ідуть з Британії. Прикиньте, ну давайте в коментах зустрінемося. Слава всім українцям, які попри все досі тримаються, Па-па.